І так, друзі, ми знову в Епіцентрі. Ми багато де не були з вами. І зараз пройдемося, подивимося ще якісь цікаві моменти. А бусинка нас вже чекає. Оцих бусинок порозставляли тут глядачі, а? Почнемо ми з вами з відділу подарунки. Якщо не знаєте, що подарувати, ось вам декілька ідей. Так, ну перше, біля чого я стою, дивіться. Якісь ікони, пам'ятні картини, книги. Не знаю, чи це срібло, чи ще з чого вони зроблені. Що мені кинулось в очі. Книга. Дивіться. Енциклопедія козацтва. Запаяна повністю. І це настояща книга. Але дивіться, ціна 4340. От не знаєте, ну це чисто подарункові набори, дивіться. Лідери, що змінили світ. Рузвельт, Рейган, Папа Римський. Є багато цікавих людей. Підкова, монети якісь, ще книга. Я не бачив раніше таке. Книга, велика книга чоловічої мудрості. Дивіться, яка товстенна. Чисто сувенірний продукт. Шевченко, ручна робота, пишуть. 5631. Не знаю, тут вона під плівкою, чи це дерево, чи... Мені важко сказати, але виглядає дуже красиво. Свята вечеря. Ось така іконка, така іконка. Ну, такі підсвічники. Але я не знаю, на їх купувати, вона як впаде на підлогу, коли світла не буде, і можна пожар зробити. Це треба бути обережним. Для фруктів, дивіться, яка красива. Це на столі має стояти по центру. І 3900 вартість. Да? Ваза. Але по вазам там окрема історія. Тут дуже красиві вази. Бачите, така ваза. Вартість 3900. 1096. За такого кролика. Він важкий, на ногу впаде, зразу травма буде. Цей прикольненький, цей трошки легший. Мені скаже, для чого особливо та ваза. Вона десь мені майже по груди. Що туди поставити? Таких квіт немає, щоб просто пусту вазу поставити для декорації дома чи що. Я не дуже знавець в таких речах, але я не знаю, для чого такі вази. Просто поставити, да, і в кого хата квадратів 500, можна таку одну поставити.
Підсвічник. Так, я не поняв. Це я зламав чи ні? А що, він просто так стоїть на этом? Та. Це перший мінус, що він звалиться у вас, підпалить хату, бо тут свічки. І чому тут 6 свічок? Хто мені пояснить? Що це за подарунок? В останній путь чи як? Саме загадочний подарунок. Що це за шар? Опа, його можна взяти в руки, бачите? Інтересно, в ванну його покласти, його ж не видно буде. Не знаю, для чого це подарунок, але виглядає красиво. Так, трошки менше. Якщо хочете, ну, може, знаєте, не оцінить, кому ви будете дарувати. Оцю можна дарувати 1500 гривень. А якщо для себе, підіть у Львові, є пару таких антикварних магазинів і навіть два ринка є. Знайдіть собі ось такі або з латуні, або з бронзи. Такий, що був десь 19 сторіччя. Він буде десь коштувати, я вам скажу, десь під 20-25 тисяч, але це буде старовинний. Ну, а це, да, це просто підсвічник. Багато тут таких, так що так. Невеликий бюджет, друзі, вам ще одна ідея на подарунок. Ефірні масла. Тут такий запах стоїть, вам просто не передати. Оці олії, м'яти, іланг-іланг, виноградні косточки, що хочеш. Лаванди, тут такий запах. Просто купіть оцю баночку. Ну, такі для сна, знаєте. По-перше, ваш друг чи подруга буде класно спати. І він вас буде згадувати кожен вечір, коли буде лягати на подушку з запахом. І тут ціни, я вам скажу, такі недорогі. Дивіться, 40 гривень, 50 гривень, 30 гривень. Ну, ці вже покраще. 160, 170, 150. Більша баночка там 190. Тоже вам ідея. Лайкос поставте, якщо сподобалось. Це теж оригінальний подарунок, красивий, 1000 гривень, і сховали вони його внизу. Я б його відмітив як вдалий. Мені подобається. Мені подобається такий велик. Хоп, поставили десь. До речі, далі до ароматів повернемось. Просто з іншої сторони зайшов. Отут оці ароматизовані свічки також можете розглянути як подарунок. Недорогі. В кого день народження, можете купити ванну, поставити, особливо, якщо це жінка чи кохана ваша якась. Ось. Бо откритка откриткою, а якусь свічку поставити, чи дві, класні, знаєте, такі купити в ванні з двох сторон, підпалити.
Супер. Запах від неї, звісно, крутий. Сумочки, мішечки не шукайте, все тут продається. Які хочете, вам запакують, завернуть на будь-який смак. А це мені нагадує дитинство. В мене колись були ложки дерев'яні, дві штуки вдома. Приблизно ось такого. Ну, дуже красиво. Для ока це дуже, я вам скажу, дуже класно. Ви просто можете собі взяти додому і отакі вироби. Ну, нічого не треба накладати в них. Як свічки є, бачите. Але, ну, оця писанка, вона така красива. Просто на неї дивитесь. Я давно не зустрічав в магазинах ось таких виробів. Зайдіть, подивіться. Я думаю, що ви для себе щось виберете. І недорогі 370, 410, там 1000 гривень, мабуть. Там, ну, мабуть, ця, як вона відкривається, не знаю, не буду ламати, але дуже красиві. Так, тут годинники ще продаються. Ну, наскільки я знаю, годинник не сама краща річ для подарунка. А от для дому можете собі вибрати. Дивні подарунки. Як його коментувати, навіть не знаю. Чи це гарно, чи це страшно. Ось такі фігурки різні. Не знаю, чи це пластик, але красиві. Просто вдома поставити десь на полочку. Вообще супер. Пінгвінчик. О, якийсь м'який. 460. 695. Песик. Оце я своєму начальнику можу подарити. Копілка. Чи хто не може заощаджувати кошти, а хоче це робити, приходите сюди, вибираєте собі любу копілочку, збирає на щось шалене. Твій запас на мрію, принцесі на мрію, для спонтанних бажань. Ну, коротше, яких на машину мрії, ой, на здійснення ваших мрій, будь-яка капіпабра, роби запаси. Ну, в общем, для дітей це взагалі. Дитині купили, ну, якусь можете іншу собі знайти, да? Ось. І привчити його просто кидати. Дали йому, наприклад, там 200 гривень на мороженое. Він же ж потратить все. А ви скажіть, там, доця чи синок, не трать все, купи собі мороженое, а решту поклади в копілочку. І через рік, ну, узнати його бажання, да? Ти ж хотів собі планшет, чи ти хотів собі велосипед.
Ось, я тобі додам, і ти купиш собі велосипед, чи цей, чи планшет. Так, ось вам ще одна ідея, друзі. Дивіться, яка крута. Підставка органайзер. Не знаєте, що подарувати? Та тут взагалі, дивіться. Зарядку можна класти, я не знаю, наушники, це там телефон сюди покласти з дерева. 720 гривень. Сюди просто телефон, да? Ну, чи на стінку її можна прибити. Супер. Розглядайте оці варіанти. Який колір класний, такий масляний-масляний. Не знаю, для чого це. Кошик плетений. Натуральна вона чи не натуральна, не знаю. Не буду вам говорити, але виглядає красиво. Чи це для речей якихось. Дивіться, які чемоданчики. 780 гривень. Оце класна штука, да? Цікаво, для чого це? Які варіанти будуть? Пишіть. А це коричневі. Ну, це типа солом'яний, але з пластика. Це не порвуться вам. Це в дорогу, наприклад, чи що? Я не знаю, для чого це вони. Пуфіки різні, сундучки. Оце такий прикольний сундучок. Або пуфік. Оце такий приємно, не знаю, це як типа вінтажна шкіра, знаєте. І тут є такий великий. 5900. Маленький 4800. Але зроблено класно. Як він відкривається? Ага, стоп. Він не дуже глибокий. Якась коробка, але він для декора огонь. Дуже симпатичний. Так. Можна подарувати дерев'яна карта світу. В такому вигляді. Або в такому вигляді. Я не знаю, який це тут розмір. 1200 гривень, мінус 35%. Тут 3. А це, мабуть, на стіну. Якщо така дорога, це, мабуть, на стіну. Монтуй легко, не пошкоджуй стіни. Широкий вибір, розміри, вивчати географію, подарунок, який здивує кожного. Твій фотокуточок. О, це теж така. Ну, це в кого таке. В кого є діти, то краще таку купити. Картини великі, красиві, дуже багато, різні.
Ось такі красиві картини. Да, це не ручна робота, але красиві. Хочете ручну, ідіть купуйте у художників на вулиці. Там є ще що вибрати, там класні у них є речі. Дивіться, я такого ще не бачив. Україна, Львів. Карта Львова. 1000 гривень. Як її зробили? Чи це вижигателем якимось? Оце з картами тут. Тут вся Україна. Львів знову трошки менше. Бачите, це більше, це менше. Оце додумалось. Я такого навіть не додумався. Така Україна. На роботу, начальнику якомусь там, не знаю, директору. Директору можете цю подарувати. Це коли ви довольні, коли вас відпускають у відпустку. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте лайкоси, ідемо з вами далі. Ну, тут ще такі пуфіки. Ось такі картини, щось вони... А, це не картини, це рамки картини. Думаю, що скрізь намальована оця квітка. Це рамочки. А це альбоми для фото. Не знаю, хто їх зараз купує. Всі тримають на комп'ютері, в телефонах, в гуглах, в облаках різних. Але вони є. Навіть отакі зараз буде рідкість. Хто робить ці фотографії, да? Красива, да, картина? Ну і тут вибір, звісно, величезний. Картин багато. Можете вибрати собі любу. По цінам, я вам скажу, десь від тисячі до двох. Отакі, ну вони великі. Да, вони великі. Є як панелі. Ну, видно, що це вже така більш штучна демонстрація. Це типу холст. 1000 гривень, але такі приємні кольори. Є багато різних таких шкатулочок. І недорогі, 400 гривень. Ну, поняли, да, якісь парфуми складати, там якісь дорогоцінні речі, можливо. От, красиві. Акуратненькі. Шахмати. Це теж рахується як сувенірна продукція. Ну, це класна штука. Вбити час. <laughs> Ось такі є різні. Якесь казино. Добре, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуємо, пишіть, куди ми йдемо з вами далі. Пока.